Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ось хто бачив попереднє відео, наготував таку доволі потужну вечерю. Але одна жіночка, скажімо так, прийшла додому, почала кричати, почала чогось наїжджати, щось таке, якісь дурні речі казати. Ну, а мені то що? У мене свій план. Я пішов, покупався, бо було сьогодні тренування, тягав залізо. Пішов, викупався, одягнувся і пішов з дому. І зайшов до магазину, докупив деяких цікавих продуктів харчування і купив ось букет троянд. Не дуже, можливо, гарно видно, бо на іншій руці тягну сумку. Так ось, знаєте, який висновок, друзі? Не можна через дії або поведінку якогось когось невихованого, когось злого, когось, ну, я не за цей випадок, а в цілому кажу, так? Непорядного і так далі, зраджувати себе. Не можна. Будьте собою. В мене було за планом купити квіти, пройтися, прогулятися. Ось і все. Ось я і це і зробив. Так і вам раджу. Як би не вели себе інші люди, намагайтеся, намагайтеся, це не так легко, зберегти себе, бути собою і залишатися такою людиною, за яку в першу чергу вам перед самими собою не буде соромно. Дякую всім за увагу. Можливо, якість відео не дуже. Ну, я не налаштовував, я в цьому взагалі не спеціаліст. Я гросмейстер і тренер. Ось і все. Дякую. Все, буду якось сумку по-іншому нести, бо важкувато. Бережіть себе, доброї ночі.